Добрий день! Починаємо урок образотворчого мистецтва. Сьогодні ви будете створювати ілюстрацію до улюблених українських казок. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Привіт, друзі! Я пан Олівець. Цілий рік я допомагаю вам вивчати цікавий світ образотворчого мистецтва. А сьогодні я хочу провести вас у веселу мандрівку до країни мистецтв. Для подорожі нам потрібний гарний настрій та посмішка. Готові? Тоді рушаємо. Друзі, ворота тут не прості, а чарівні, і не відкриються, доки ми не виконаємо їхнє завдання. Пригадайте, які інструменти використовує художник. Дивимось уважно на малюночок. Це палітра. Це мольберт. Це що? Так, це олівці. А це фарби. Впізнали? Так, це пензлик. А це що? Фломастери. Молодці. Ну і пластилін. Вітаємо у країні мистецтв. Я фея Мальва. Запрошую вас на екскурсію. Ой, ой, на нас напав дракон. Цей дракон дуже любить розглядати ілюстрації. Тож, мерщій, подивимося їх. Розгляньте ілюстрацію, що незвично привернуло вашу увагу. Так. Добре. Уявіть, що ви потрапили усередину цієї картини. Озирніться довкола. Які персонажі вас оточують, розкажіть. Які звуки лунають?
Молодці, ми здолали дракона. А чи зрозуміли ви, що таке ілюстрація? Запрошую вас до казкової зали. Оце казкова зала. Тут феї-художниці малюють картини, ілюстрації до казок, щоб краще уявити розповідь. Якщо ми гортаємо сторінки книги з казками, то бачимо багато красивих яскравих малюнків. Ці малюнки називаються ілюстраціями, а виконують їх художники-ілюстратори. Для того, щоб створити цікаву ілюстрацію, яка передаватиме зміст тексту, художники дуже уважно читають той твір, який згодом ілюструватимуть, уявляють тих героїв, які там діють, та події й пригоди, що трапляються з героями твору. Потім вони накреслюють невеличкі малюночки, щоб визначитися із зображенням персонажів твору. І вже після цього починають працювати над ілюстраціями. Це дуже копітка, складна, але водночас цікава робота. Зараз розгляньте ілюстрації і відгадайте назву казки. Будь ласка, що це за казка? Так, це Івасик Телесик. Так, а це що за казка? Впізнали? Ми з вами її читали. Так, це Лисичка та журавель. Наступна ілюстрація. І цю казку ми нещодавно з вами згадували. І ми навіть ліпили героїв цієї казки. Так, це котик і півник. Наступна. Так, вовк і семеро козенят. А це хто такий герой? Пізнали? Котигорошко. Ну і цих героїв ви добре знаєте. Так, це лисичка-сестричка та вовк-панібратик.
Якщо розглянути ілюстрації різних художників-ілюстраторів до того самого твору, то можна побачити, що вони дуже різняться. От ви бачите ілюстрації до однієї той самої казки «Пан Коцький». Створені ілюстрації різними художниками. Як ви вважаєте, чому вони так різняться, герої цієї казки? Так, тому що в уяві кожного художника персонажі твори виглядають по-своєму. Коли створюють художники-ілюстратори ілюстрації про казкових тварин, то вони дуже відрізняються від тих, які ми зустрічаємо на вулиці кішка і собака, або в зоопарку лисиця, вовк, ведмідь. Художники їх начебто наділяють людськими рисами, тварини ходять на задніх лапах, розмовляють, часто одягнені в ошатне вбрання. Художники, малюючи до книжок ілюстрації, продумують, як краще розмістити зображення на аркуші. Тобто створюють красиву, гармонійну композицію. Наші феї радять зображати головного персонажа так, щоб він привертав увагу глядача. Композиція – це поєднання частин художнього твору в єдине ціле. Розгляньте ілюстрації до казки Шарля Перо «Кіт у чоботях». Як виглядає кіт? Що він робить? І скажи, чи вдала композиція? Так, ми бачимо, що ілюстрація, яка знаходиться ліворуч, да, це вдала композиція, а ось праворуч не дуже, тому що залишається дуже багато чистого аркушу. І сама ілюстрація зміщена трішечки правіше. Ось давайте розглянемо роботу феї-художниці-початківця.
Поміркуйте, як краще розмістити кота на ілюстрації. Поставити його в центрі великим чи в кутку маленьким. Розглядаємо дві ілюстрації. Вдале розміщення кота на лівому малюнку, де кіт достатньо великого розміру і крокує до замку. Обидві частини зображення, кіт і замок, розміщені посередині аркуша, взаємно врівноважують композицію малюнка. А ось на цьому зображенні, на цьому малюночку, кіт дуже маленький, пройшов повз замка, от-от вийде з аркуша. І уся композиція зміщена вправо, тобто неврівноважена. Пів аркуша нічим не замальована. От як ви думаєте, чи можна виправити цю ілюстрацію хоч трішечки? Якось поправити? Ага, так. І я також думаю, що трішечки можна виправити. Ну, наприклад, додати сюди дерево. Ось, вже краще стало, да? Але все-таки головний персонаж знаходиться не там, де потрібно. Отже, кота треба або підняти вище, або змістити до лівої сторони, щоб він рухався у напрямку замку. І так ви скоро починаєте працювати вже. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу починати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав вчитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Пригадайте, з якими українськими казками ви ознайомилися на уроках з інших предметів. І подумайте, яку ілюстрацію ви будете сьогодні малювати. А зараз я пропоную вам подивитися, як створюється ілюстрація до української народної казки. Але це не значить, що всі ви маєте малювати точно таку ілюстрацію. Ні, кожен малює ілюстрацію до своєї улюбленої казки.
І так, перед тим, як ви починаєте працювати над ілюстрацією, оберіть правильний формат паперу. Це буде прямокутний чи квадратний, великий чи маленький. Та його розташування вертикальне чи горизонтальне. Для того, щоб ілюстрація вийшла гарною та передавала враження від тексту твору, слід обрати невеличкий епізод, визначити героїв та правильно розмістити їх на аркуші паперу. Для того, щоб звернути особливу увагу на головного героя твору, його завжди виділяють кольором, розміром та розміщенням на аркуші паперу.
Отже, я бажаю вам успіху у вашій роботі. Обов'язково продемонструйте мені свої малюночки. І скажіть, чи цікавою для вас була робота художника-ілюстратора? Який епізод до улюбленої казки ви намалювали? Яких героїв зобразили? Дякую вам за роботу. Ось і закінчилася наша подорож. До побачення, дітки!